Вітаю, малята, вас в дитячому садочку «Ромашка». Погляньте навколо, яка чудова погода та красива природа. Дітки, давайте привітаємося не тільки одне з одним, а й з красою, яка нас оточує. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи голосливі! Доброго ранку, люди щасливі!
Для чого потрібно берегти природу, травичку, квіти, адже їх так багато.
Запам'ятайте, кожне деревце, кожна квітка, травинка – це частинка рідної землі. Пропоную здійснити з вами подорож по екологічній стежині територією нашого садочка. Допоможе нам Каркуша. Вона покаже шлях цікавої мандрівки. Тож вирушаймо. Перша зупинка – Липова алея. Нас зустрічає бджілка. Послухайте, діти, її цікаву розповідь.
Липа має невеличкі зелені листочки і білі ароматні квіточки. Саме липовий цвіт надзвичайно корисний. Наприклад, з квітів липи бджілки збирають нектар і перетворюють його на мед. А також з них виходить ароматний і дуже корисний чай.
А зараз, малята, давайте пограємо з вами в гру, з якого дерева листочок. Листочок з,
Каштана,
листочок з,
Горобини,
листочок з,
клена,
листочок з,
Липи.
Молодці, малята! Дякуємо тобі, бджілко! Було дуже цікаво. До нових зустрічей! Діти, ставимо знак «Бережи дерева», не ламай гілки. Рухаємося далі. Погляньте, малята, яка краса! Це різнобарвний квітник. Познайомить нас з ним метелик.
Ось жоржина із бульби проросла, угору враз пішла. Ці квіти ростуть там, де багато сонця, до перших морозів. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ, справжня краса осені із жовтими, червоними та жовто-гарячими кольорами. Айстра стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток, цвіте білими, рожевими, бордовими та фіолетовими кольорами.
Діти, давайте повторимо назви квітів. Називаємо ту квітку, над якою літає метелик.
Жоржина, чорнобривець, айстра,
Малята, пограємо в гру з метеликом, якої квітки не стало. Будьте уважні, запам'ятайте квіти. Заплющуємо очі, відкриваємо. Якої квітки не стало?
айстри.
Розумнички! Дітки, щоб квіти цвіли та радували нас, їм потрібне сонце, вода і повітря, ґрунт і дбайливий догляд. На все добре, метелику, дякуємо тобі. А ми ставимо знак «Бережи красу природи, не зривай бездумно квіти». Ось ми дісталися останньої зупинки – осінні дарунки. Господарює тут їжачок. Малята, він пропонує відпочити і пограти з осінніми листочками. Слідкуйте оченятами і складайте листочки у кошик.
Давайте допоможемо їжачку зібрати осінній врожай. Дівчата збирають у кошик фрукти, хлопці – овочі. Починаємо. Яблуко, фрукт, картопля, овоч, помідор, овоч, груша, фрукт. Молодці! Дякую, малята!
Пізнавальною була зупинка. Бувай, їжачку. Дітки, ставимо знак. Дбай про дари садів і городів, вживай корисну їжу. Цікава вийшла подорож екологічною стежиною. Дякуємо тобі, Каркушо, за чудову прогулянку. А вам, малята, дякую за увагу і старання. Давайте, дітки, природу берегти і будемо їй друзями завжди.